Усім привіт! Ми родина Лаунтенбарг, Хелена та Бернт, директор із маркетингу та генеральний директор у Понкс. А це наші діти, Мія, Джої та Джоель. Понкс це сімейний бізнес третього покоління з головними офісами у німецьких містах Штадлтон та виробництвом у місті Мюльтроф. Запрошуємо вас до нашого шоуруму на Вільландс у Дюссельдорфі. Нашою цілею було показати найцікавіші та незвичайні варіанти дизайну та рішень, які тільки можна собі уявити. Наша команда зробить для вас тур вілою та розкаже про систему Дескор. Ну що, поїхали. Зараз я коротко розкажу вам про систему Descor. Це інноваційна система для текстильного інтер'єру, що відкриває абсолютно нові горизонти для дизайну стін та стелі. Система Descor пропонує концепцію, що складається з текстилю профіля та графічної підтримки. У нас у наявності великий асортимент текстилю різні версії та кольори для стін, стелі та панельних додатків. Тканини для затемнення акустичні тканини. Тканини з підсвічуванням. І що цікаво, та водночас важливо, ви можете додати антибактеріальне покриття на всі види текстилю. Система Дескор це високоякісний текстиль, який отримав багато сертифікатів і дотримується найголовніших світових екологічних стандартів, таких як C, IMO, REACH та VOC. Ми дуже добре розуміємо нашу відповідальність перед екологією. Наприклад, стічні води, що залишають виробничий цикл, настільки ж чисті, наскільки вони нас надходять на початку. Ми працюємо із хімічними речовинами на водній основі без ПВХ. Це важливо для понкс. А тепер Макс розповість про процес інсталяції. Привіт, усім, мене звати Макс, і я радий вітати вас у трекінг кімнаті Дескор. Це місце, де ми тренуємо усіх наших інсталяторів, як правильно працювати із системою Дескор. Зараз я це покажу. Перший крок прикручуємо дерев'яну конструкцію до стіни. Другий крок закручуємо наші профілі в дерев'яну конструкцію. Ми пропонуємо профілі трьох кольорів. Це може бути ви можете придбати їх завдовжки 2 та 3 метри. За допомогою нашої системи ви можете легко виконувати роботи шириною до 5 метрів. Отже, це був другий крок. А тепер переходимо до третього кроку. На цьому етапі ми повинні розмістити наш текстиль у профілі Дескор. Для цього ми використовуємо наш шпатель Дескор. Чуєте цей звук? Тепер ми переходимо до фінального кроку, на якому ми відрізаємо осьовий текстиль і проштовхуємо все, що залишилося в профілі. Як ви могли помітити, усе чисто та просто. Звичайно, інколи бувають більш складні ситуації, як от вигнуті стіни, стелі, акустична або проекційна основа, а також стіни з підсвічуванням. Незалежно від того, наскільки складними є ваші проекти, ми навчимо вас у навчальному центрі ПОНС відповідно до ваших бізнес потреб. Ми також підтримуємо наших клієнтів віддалено та допомагаємо із технічними питаннями та питаннями продажів. Дякую за ваш час, а тепер повертаємося до Мії. Привіт, проходьте. Я Мія, івент-менеджер та медіа дизайнер у ПОНС. Я хочу показати вам наші стіни із підсвічуванням. Зараз я стою навпроти 12-метрової стіни із підсвічуванням. Цей текстиль називається Artist Mambo. Він надрукований за технологією Diss-Up, тобто кубиками. Зазвичай відстань між світлодіодом і текстилем має бути не менше 7 см, щоб рівномірно поширювати та розсіювати світло. у цьому варіанті ми скоротили відстань до 5 см і додали інший текстиль під текстиль Artist Mambo, щоб досягти ідеального розсіювання світла. Будь-який трикотажний або тканий текстиль з покриттям або без нього може використовуватись разом із текстильними виробами з підсвічуванням. Ви можете створювати атмосферу та настрої, зменшуючи світло від нуля до ста, і від теплого до холодного. Поєднуючи майже будь-які світодіодні технології, можна створити унікальну атмосферу, світло зробить будь-який задум помітним. Із системою Дескор ви зможете поширювати свої задуми та повідомлення. Чи мріяли ви колись про стіну із вашим улюбленим дизайном, абстрактними формами чи градієнтним кольором? зробить зробиться реальністю. Система дозволяє унікальним чином друкувати у повний розмір стіни, стелі, панелі, міжкімнатні перегородки і навіть предмети меблі. Дякую за вашу увагу. А тепер Чаргаджо розповісти вам дещо цікаве про акустичні рішення. Привіт. Я Джо, менеджер із міжнародних продажів у ПОНКС. Сьогодні я познайомлю вас із акустичними рішеннями Descor. Запрошую вас до конференц-зали. Ласкаво. Прошу до джунглів. Чи помітили ви різницю? Дуже тихо, так? Це все завдяки тому, що стіни та стеля вкриті нашим акустичним текстилем. Поглинаючий текстиль від PONX є ідеальним поєднанням функцій та дизайну. Акустичні рішення PONX значно скорочують час реверберації, а також поглинають шум. Наша система складається із звукопоглинаючого текстилю в поєднанні із нетканним заднім шаром. Текстиль, як зовнішній шар, обрамлений у профіль DESCOR. потім один сантиметр повітряного простору, а потім нетканий задній шар. Ця система є ідеальним звукоізоляційним рішенням. Ми виробляємо три акустичні продукти. Перший це продукт преміум класу з люксовим зовнішнім виглядом і відчуттям відлицьової частини та високоефективним звукопоглинаючим шаром на тирній основі. Другий та третій продукти це акустико та селенсіо, які виглядають візуально привабливо завдяки тривимірній поверхні, а також унікальній структурі. Усі наші акустичні продукти доступні шириною від 5 метрів і в асортименті кольорів. Тиша є внутрішнім звуком нашої сутності. Акустичні рішення стають все більш важливими для дизайнерів. Зайну інтер'єру. А що як не сучасна акустика робить комфорт ідеальним? Дякую вам. А тепер Хольдер представить вам нашу лабораторію. Привіт, я Хольдер, керівник лабораторії друку та технічної підтримки. Ми знаходимося у сучасній лабораторії друку, яка повністю укомплектована принтерами, блоком термофіксації та висококласним пристроєм для вимірювання кольору. Це все дає нам унікальну можливість створювати принти на різних чорнильних платформах, таких як пігментні чорнила, сублімація барвників і латекс. До моїх обов'язків також. Входить вирішувати проблеми з друком у клієнтів. Для цього я роблю тестовий друк та профілювання друкарських машин наших клієнтів. Все для того, щоб носії друкували на принтерах безперебійно та точно передавали кольори. Я користуюсь пристроєм для вимірювання кольору, друкую кольорові цілі та створюю профілі. ICC. цей процес заточений під кожного клієнта та його специфічні потреби та гарантує максимально круті результати. Це унікальна послуга на місці, яку ми пропонуємо нашим клієнтам у ПОНКС. Масштаб завдання не такий важливий. Це може бути невеликий лайтбокс у магазині поруч із вами, або тисячі квадратних метрів друкованого декору для стелі в Монпельє, незалежно від того, чи це колір чи градієнт, зображення високої роздільної здатності чи витир мистецтва на всю стіну. Колір ось що важливе у друці, і це має бути так завжди. Дякую, Тепер Селена розкаже про деякі наші проекти. Привіт, я Селена, менеджер із бренд комунікацій. І зараз я покажу вам деякі наші проекти, які ми реалізували по всьому світу. Ця експозиція у Мадриді була присвячена роботам фешн-фотографа Орджиніо Резенко. Його робота була надрукована на нашій тканині Аріст Мамбо, а потім встановлена у лайтбокс, який підсвічував фотографію. Ратуша Монтпельє у Франції побудована одним із провідних сучасних архітекторів Джоном Новелом. Для стелі були використані акустичні тканини Дескор преміум класу, які значно покращили об'ємне звучання. Величезного залу, великий формат принта на наших тканинах, перетворив цей дивовижний зразок архітектури інтер'єру на витір справжнього мистецтва. Це наш офіс продажів на вілі, де ми покрили стіни акустичними тканинами Преміум» з легким градієнтом. Ми дуже хотіли зробити простір дружнім та відкритим. Акустична тканина помітно оптимізувала звук у цій кімнаті. Сподіваюся, що вам запам'яталися наші проекти та можливості, що відкриває Понкс.